Це вже знімає, бач? Оце напав. Оце вже ти знімаєш. Так що Романчика учу знімати. Ще раз всім привіт, провідали братанчика, да? Порядок, все нормально.
Да, все чітко.
Все, летимо додому, Шелудько здає вождення по столиці. Йдемо, я не знаю, як воно правильно, там район Корчувата. Колись працював тут давно-давно на Баядері. І печемо, зараз нам головне місточок перескочить, а там уже два рази і ми впали. О, бачиш, велосипедисти їдуть такі, як наш Назар, воно сапають. Молодці. Вон ще один Шелудько вилетів, бач, на фіаті. Колись тут моста не було, як я ще робив. Тут така розвилка була дурнувата. Ну, а зараз, звісно, є мост. І пішоходника не було біля Укравто, там скільки людей збивали, потім зробили його, зараз вже там мост. Ну, це було так давно, що я не пам'ятав. Що?
Через 900 метрів.
Все, ти вже знімаєш.
Використовуйте праву смугу для з'їзду до Наддніпрянське шосе.
Ти сів?
Через
Да.
Ну, ловиш те, що тобі нравиться.
900 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду до Наддніпрянське шосе.
Можеш спереді зняти, яка краса. Получається?
Ну, думай.
Воно, бач, бідняки там живуть.
Я б не сказав.
Угу. Та скільки там коли строїться, бачить, не може як построїти.
Через 900 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду до Наддніпрянське шосе. Через 900 метрів.
Просто в цей раз ми не будемо їхати. Бач, вже люди на пляжу, ну диви.
Використовуйте праву смугу для з'їзду до Наддніпрянське шосе. Через 900 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду до Наддніпрянське шосе.
Ага, загоряю. Що, ну надоїла вона тобі, що ти виключаєш?
Та вона мене веде не туди, куди треба.
Да?
Ну мені треба прямо. Мені на Бориспіль. Все, ми...
Так нам теж туди саме.
Ні, ну так нормально.
Через 6 кілометрів 100 метрів. Продовжуйте рух прямо на Бориспільське шосе.
Спасибо, закрите, все. Тут Шелудько вже сам. Красота.
Да.
Все, друзі, вертаємося додому. Ромасик щось блогерує, ну щось у нього палка коситься, кривиться. Ну, а Шелудько, якби ж це на автоматі, то було б нормально. А так трохи на ручки не дуже знімати хорошо. Хоч зараз машини купуємо всі праворукі, на ручки в основному.
Ну не знаю, вже сідаєш, значить добрий день. Хтось шукає предлог, що невдобно їхати там. Та невдобно їхати, коли нема на чому їхати. Можна їхати і на волах. Правильно, Рома?
Да.
О, так що печемо, летимо. Трішки Києва зняли. Треба було, звісно, як туди їхали через, ну, трошки правіше ми проїжджали всю красу міста. Тож по Дніпру їздив, по Києву ні. Думаю, треба ж починати їздити по столиці. Тобто по столиці прокатався, то по Дніпру навіть ще більше було машин, чим у столиці. А в Києві як там кажуть? Наглость як буде по-українськи?
Взагалі, як буде?
Да, наглість, друге щастя, да.
Да.
Так що тут треба трохи нагліть. Ну, я думаю, що всі водії київські знають, що це таке. Так що поки на паузі, Києва багато не зазняли, ну, але десь трошки притулимо і покажемо. Прошлий раз їхав, знімав столицю, то хтось із підписників писав, я тебе там бачив, от, на Харківській. Ну, не то, що бачив, якби я вийшла на балкон, то я могла б тебе побачити. Ну, люди ж не знали, коли я буду їхати. Так що таке теж буває.
Це де? Це Харківська зараз?
Та вже приїде, Харківська. З Харківської йде маршрутка на Бередики, хороший Нісанчик, да?
Да.
Це, мабуть, патрол, такий теж буде їжачка. Так, там крайній лівий, повний капець газу, да і все. Так як Ромчик на бусі їздить, а?
Чудово.
Скажи, одні ноги не болять, все чин чинарьом.
Як дядько, а?
Не знаю, на Шкоді мені не дав. Ну, малий вже фактично отжав її. Вже на ній більше їздить, ніж я. Як у нього є така можливість, то хай катається. Бориспольське шосе. Чи магістраль. Ось о, Керхер. Мойка, а? Там, мабуть, і ці штуки є. Косілки.
Які? Косів?
Наверное, Керхер.
Деякі борди для реклами, да? А реклами нема.
Да.
Один і другий, де пів гектара цього борд. Скільки ж він стоїть? Щось не написали на ньому, віримо в ЗСУ, да?
Ну.
Ось ще один стоїть. Ось о.
Ще один з цієї сторони оранжевий.
Ось аж два. А раніше було. Порше, Ягуарчик, Вольво, Honda, Nissan, япончики. Так, це залітаємо в Борисполь. Воно тобі епіцентр машин, дивись скільки. Місто Борисполь, місто світофорів. Зато красиві каштанчики. Гарненько, да? Колись оце ж цей кусок дороги тут робили, колись у пробці простояв був капець. Але гарненько, де газончики, чистенькі, красота, каштанчики зацвіли, світофорчики червоним світяться. Люди ходять. Чого? Я бачу, як дядько на велосипеді, ну, раз-раз і вже в Березані, чуєш?
Угу. Ага. <laughs>
Раз-раз і в Березані. Ні, а красиво каштанчики зацвіли.
Так.
В цьому году наче вони з запізненням трохи, да? Розетка. Це ж ринок зоряний, колись він був згорів. Це тут, кажись, торти продають. Ну, було раніше, наче він з того вже не був.
От ти, йолки-палки. Це вже проскочили. Ти або відіки знімай, або їдь, да? І не нарушай, що Шелудько. Шелудько.
Каже, не такий він і червоний був, да?
Це світофор? Та ні, ну, червонуватий. Ну я ж вже до середини доїхав, куди ж мені, поки роздуплився. Стяг український. Ай, любиме місце моєї вірухи. Макдональдс. Її по барабану, що там, як там, і головне в Макдональдс, щоб завезли.
Красиво, да?
Да.
Вже дітки граються.
А що не гарно?
І красний, він горить красиво. Красний, красний.
Угу.
Так, ще осталося трохи світофорів. Оце самий дебільний кусок. Як ти, Рома, казав, як попадеш на один, то будеш постійно на красний ставати.
Да.
Ну тут прийдеться стати, бо я вже не вспіваю. Все, припливли. Ну, а там вже пару штучок осталось, ерунда. Ось і все. Фактично вже вилетіли з Борисполя. Сидимо, спілкуємося, що Шелудько опанував навігатор. От йолки-палки. О, зелений. Красота. Красота.
Це церква?
Да, це церква, я не знаю, яка вона там. А, Рома, да, вона похожа на твою, тому що це не... Ну, я не знаю, яка вона. Ну ти ж у нас грузин.
Ну.
Тебе Аллах чи Бог?
Бог, ти що
А, ну
Ми православні.
прикалуєшся?
значить не твоя.
Грузини це самі перші люди православні.
Да? Ні, ну я ж не знаю, я ж дикий українець.
Конечно, Санек. <laughs>
Так що, все, летимо. Там питали за кума, кум учора дзвонив. Десь він припаркувався в Іванкові, напевно. На роботі і десь там. Десь там. Хоче порося комусь подарити, рішив кума напрягти. Будь здоров.
Дякую, ви будьте здорові.
Будь здоров. Так, останній світофорчик. Ну, я думаю, він уже мій зелений. І все. Прямо додому. Та ми по прямій постійно додому. Усьо.
Усьо. Миша спить, як тебе там заснять? От вона не оттуда. Ой, не туди, а от воно. Втомилася, забарилася. Так що, друзі, так. Трохи помоталися, прокаталися. Трошки Києва показали. Ну там таких достопримічательностей ніяких не було. У Борисполі приїхали, каштанчики цвітуть, красота. І приїхали в Березань. І воно магазинчик. Кажись, крамничка. Там, де ми купляємо вишиваночки, всякі прибамбаси. Всі такі чудові речі українські. Так що на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Цінуйте один одного, об'єднуйтеся. За нами перемога. Правильно, Ромаш?
Іначе ніяк.
Слава Україні!
Героям слава.